Школярі з Луцької громади мали можливість цікаво провести час та позмагатись в інтелектуально-розважальній грі «Mind Game». Через карантин та війну діти скучили за подібними заходами, тож, використавши нагоду, охоче прийшли на запрошення організаторів.
двадцять дев'ять команд старшокласників зі шкіл Луцької громади вкотре довели: сучасна молодь активна та всебічно розвинена. Розумним бути модно – саме такий девіз інтелектуально-розважальної гри Mind Game. Для підлітків подібний захід став гарною нагодою познайомитись з однолітками, цікаво провести час та згадати пройдений матеріал у школі. Учасники гри зізнаються, прийшли сюди в першу чергу, аби отримати приємні емоції та й нові знання.
Ми приїхали з Луганщини, з Сєвєродонецька. Я дуже рада, що я звідти. І для мене цей захід буде мотивацією дізнатися щось нове про Україну і знати це назавжди.
Це важливо брати участь в таких заходах. Вони відволікають від страшних подій, що відбуваються в нашій країні.
Це загалом підвищує обізнаність в патріотичній тематиці, тобто ти, ти дізнаєшся більше про Україну. Навіть якщо ти не знатимеш відповіді на якесь питання, то потім відповіді оприлюднять.
Загалом захід проходив в дружній атмосфері, запитання різного рівня важкості, переважно патріотичної тематики. Голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода каже, що головною метою організованого заходу є підтримка молоді, яка через війну позбавлена спілкування з однолітками та позитивних емоцій.
Дуже важливо, аби їхні мізки прокачувались, аби вони постійно думали, працювали над собою і стали гідним поколінням нашого майбутнього хорошого. Загалом двадцять дев'ять шкіл зголосилося до участі, це майже триста учасників. Дуже сподіваємося, що сьогодні все пройде без тривог, однак ми не нехтуємо правилами безпеки і, звісно, як ті, якщо, не дай Бог, буде повітряна тривога, всі діти, всі учні пройдуть в укриття.
Під час гри визначали найактивніших учасників, які отримували подарунки. По завершенню приємні призи отримали й переможці.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підготував трьом школам-переможцям подарунки, це настільні ігри, також інтелектуальні, адже вони також часто спускаються в укриття у школах, в сховища, і для того, аби їхнє перебування в сховищі було наповнене максимально, цікаве і також сприяло розвитку їхнього мозку, їхнього інтелекту, ми подаруємо трьом найактивнішим школам великий набір таких ігор.
Мирослава Сябер для новин на часі.